Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні цікаве відео, дуже важливе для кожного християнина, особливо тих, хто живе глибоким духовним життям, реальність зла сатани в нашому житті. Книжка Тарчізіо з Червінара Капуцина «Отець Піо в житті, сатана в житті отця Піо». І отець Піо почав читати цю книжку найцікавіше, найзахоплююче, найвражаюче, що може допомогти в зрості нашої віри, вам буду ділитися. Духовному синові, який сказав до нього, тобто до отця Піо: «Отче, деякі люди заперечують існування сатани». Отець Піо відповів: «Як можна сумніватися у його існуванні, як тільки бачу його увесь час навколо себе?» Ця відповідь підтверджує дві справи. По-перше, що отець Піо був сильно переконаний про існування сатани, а по-друге, сатана постійно заставляв пастки на преподобного отця. Коротко собі скажемо, перед тим, як розважимо тематику таємниці сатани в житті стигматика з Гаргано і пізнаємо одночасно послання для наших часів, розважимо таким поглядом, як ця тематика сатана в Святому Письмі або в Апокаліпсисі і сатана в науках церкви і пап. Біблія називає диявола різними іменами. В Старому Завіті званий є сатаною, а слово це означає противника, оскаржителя в суді. В Новому Заповіті є названий дияволом, який не має іншої мети, як тільки ділити, оскаржувати і очерняти. В Старому Заповіті сатана є рівно ж названий Люцифером, Смодеєм, Азазелем, Лілітем. А в Новому Заповіті є званий Велзевулом, Веліаром, Абадоном, сатаною, ворогом, нечистим духом, спокусником, зводителем, брехуном, злом, зв'язаним від початку з людиною, вужом, князем цього світу, божком цього віку. В додатку сатана не є сам, він є отцем і плодить тих, які не вірять в Ісуса в Святе Письмо. Він має дітей, званий є магом Елімасом, так пояснюється його ім'я, сином диявола через Савла, Діяння 13:10. Має достатню силу. Ісус оздоровив всіх, які були під владою сатани, Діяння 10.38. Дітей сатани можна відрізнити від дітей Бога, Івана 3.21. Диявол є рівно ж званий як ангелами сатани, оскільки є його посланниками, Матея 25.41. Отже, в Святому Писанні таємниця сатани ми бачимо цей засадничу програму сатани – це бути ворогом Бога, Христа і християн. Найперше, це є противник Господа Бога, який повстає проти нього. І це є книга Буття, так, 3.15, пізніше є з Йовом, Йова 1.12. Так само, як каже книга Мудрості 2.24, смерть війшла на світ через заздрість диявола. Так само сатана є противником Христа. Ми читаємо, Біблія представляє таємницю Ісуса Христа як вічну і безмилосердну боротьбу з сатаною. В Євангелії від Святого Матея, 4 глава, є три спокуси, якими сатана спокушає безпосередньо Ісуса Христа. Предметом першої спокуси було ціле життя Ісуса. Для Ісуса було чимось нормальним ангажування в нескінченну боротьбу з сатаною. Відірвання сатани від душ Христос виразно запевняє, що в цей спосіб здобувається Царство Боже. Так, це є ознака приходу Царства Божого в Ісусі, коли Він виганяє злих духів. Так само противник християн. Ісус Христос переміг сатану. Це, однак, не означає, що чинна роль сатани належить виключно до минулого. Новий заповіт розважає вік церкви, в якому живемо, як час, в якому сатана є особливо активний. Про це читаємо в книзі Апокаліпсиса. Сатана впав на землю, переповнений великим гнівом, свідомий того, що має мало часу. Апокаліпсис 12.12. Ну і інші тут є також ще цитати, посилання. Але постава учня Ісуса Христа відносно сатани є поставою чуйності і боротьби. І при кінці книги Об'явлення, тобто Апокаліпсиса, святий Іван описує остаточну і дефінітивну перемогу Агнця і церкви над сатаною. Сатана і його ангели стануть вкинуті назавжди в темряву пекла, 2 Петра 2,4, де в дні і вночі будуть терпіти муки. Книга Апокаліпсиса 20.10.
Другий момент – це сатана в вчительському уряді церкви. Фактично, майже всі отці церкви, папи римські, починаючи від Тертуліана, говорять про сатану як мавпу Господа Бога, так, той, який мавпує. Ну і навчання отців церкви окреслюється собою доктрину церкви, затримується на вказівках, які дає нам на цю тему Новий Завіт. І тут отець Тарчізіо з Червінара загадує звичайні і загальні навчання церкви і звертається погляд двох пап Павла VI. Цей папа в 1972 році на урочисті святих Петра і Павла сказав, що через якийсь щільний дим сатана достався до святині Господа Бога. Це був 72-й рік. Ну, ще перед цим, на початку тут згадано про папу Лева XIII, відомо видіння папи Лева XIII, коли він 1884 року, 13 жовтня, відправляв літургію і мав цю візію, біля вівтаря почув розмову Бога і диявола. «Можу знищити твою церкву, лагідний голос Господа. Можеш, вчини отже це. Сатана: для цього потрібно мені більше часу і влади. Господь: скільки часу, скільки влади? Сатана: від 75 до 100 років і більшу владу над тими, які мені служать. Господь: маєш час, будеш мати владу, роби з тим, що захочеш. Бачимо такий образний, так, але властиво так, цей час є, в книзі Апокаліпсисі про це йдеться, але він так само обмежений. Пам'ятаємо також, що сатана вже є переможений, але так само має, тобто, що означає, він вже є переможений і ще має владу. Так? Має владу, тому що ми живемо в часі. І боротьба за наше спасіння, яке вже є довершене в Христі, відкуплення довершилося, але спасіння довершується в наших виборах, в нашому житті, коли ми протягом свого земного життя вибираємо або Господа Бога, або сатану, або добро, або зло. Іоанн Павло II говорить в першій своїй катехезі на тему проблеми ангелів впалих і сатанів. Він каже, цей упадок, який посідає характер відкинення Бога, а що за тим іде? Прокляття є станом добровільним, вибраним через тих серед духів сотворених, які радикально і невідклично відкинули Бога і Його царство, бажаючи загорнути його владу і збурити економію спасіння і порядок усього сотвореного Всесвіту.
А в другій катехезі Святійший Отець посвячує перемозі Христа над злим духом. Він каже, потуга сатани не є нескінченна, так? Є він тільки сотворінням, але тільки сотворінням, обмеженим і підлягаючим волі і пануванню Бога. І його ділання в світі, зроджене з ненависті до Бога і його царства, є допущене через Боже провидіння. Отже, всі ті речі, які відбуваються, так, є допущені через Боже провидіння, так, щоб десь також ми досвідчували в нашому житті цієї боротьби. Що цікаво, якщо вже взяти з навчання сучасних містиків, наприклад, святої Фаустини Ковальської, яка, наприклад, мала візії і чистилища, і пекла. Властиво, вона каже, що в пеклі найбільше є тих душ, які не вірили в його існування, тобто не вірили в сатану, і сатана намагається властиво внушати всім, що його немає, його не існує, так? Отже, сатана в житті Отця Піо. Тепер переходимо безпосередньо до нашої тематики покликання Отця Піо. Отже, місія і покликання Отця Піо пов'язане безпосередньо з неустанною, вичерпуючою боротьбою з сатаною, який буде мусити досвідчувати через усе своє життя у всіх аспектах і всіх формах. Фактично не було жодного дня, в якому отець Піо би не боровся з сатаною, окрім середи. Дуже цікаво, оскільки середа є посвячена святому Йосифові в католицькій церкві, а святий Йосиф, як знаємо, є охоронцем церкви, так, і так само погромником злих духів, адже оберігав Пресвяту родину, Матір Божу і дитятко Ісус. Цікаву візію отець Піо мав від Господа Бога перед вступленням до ордену. Бачив в такій долині людей, поділених на дві групи і себе, так, що він має боротися за ту частину, тобто боротися за людей. І тут побачив так само цю злу постать. Ну і це небесне видіння означало, що вступ його до ордену буде означати нараження на боротьбу з таємничою постаттю з пекла, з якою боровся в попередній візії. І тоді зрозумів, що це було вистачаюче, щоб додати йому відваги, що хоча демони будуть присутні в його боротьбі, але висміятися з його хиблень, то однак не належить боятися, оскільки ангели будуть рівно ж присутні, щоб допомогти його перемозі над сатаною.
Отже, коротко кажучи, Ісус Христос є тим, який допроваджує сатану до стану немочі, безустанно ослаблюючи через Отця Піо. Отже, тепер погляньмо на життя Отця Піо. В листах Отця Піо сатана названий є дуже багатьма іменами. Слова, якими окреслюється сатана і дияволи, виступають в числі множинній, так як в Святому Писанні Отець Піо вживає наступних епітетів, якими з жартівливою іронією і не без косливого гумору окреслив свого противника: бродач, васач, заздрісник, нишпон, нещасник, злосливий дух, козак, відразливий козак, паскудний бидляк, паскудні морди, синоброди, духи нечисті, ті привротники, злий дух, прокляті бестії, нікчемний відступник, нечисті апостази, губи злочинців, дикі бестії, які ричать, злостиво відступають князі темряви. Це листи, перший том, сторінка 112. Отже, як п'ятилітній хлопець досвідчив разом з надприродними візами і появленнями Господа Ісуса, Матері Божої, сатанинських явищ. І на загал протягом 20 років переважно вони були жахливі, нелюдські, понад все бестійські. Екстази були завжди попереджені або наступали по диявольських явищах, які перебігали щораз більш перфидний спосіб. Сатана набирав навіть постать молодої голої жінки, яка танцювала люб'язно. Часами сатана виявлявся в постаті одного з співбратів якоїсь жінки чи чоловіка, лист 108. Прибирав рівно ж постать розп'ятого Матері Божої, його ангела-хоронителя, святого Франциска, отця провінціала, духовного керівника, князя темряви, появлялось рівно ж нічим як актор в правдиві страшних ролях за армію диявольських духів. В обличчя таких явищ в душі отця Піо постає почуття відрази, що допомагає йому зрозуміти їх істоту і джерело. Отець Піо відкликається до найсвятішого імені Господа Ісуса, Матері Найсвятішої Матері Бога, і поручає байдуже, під яку постаттю сатана появляється, відповідаючи словом «Нехай жиє Ісус», і тим змушує його до втечі. Вкидання козака, тобто диявола, в духовну дорогу отця Піо, на перший погляд є явищем неспокійним. Йдеться про смертельний поєдинок без завішення зброї і без щадіння долі між душею і її затятим ворогом на багаторазових засадках, про постійні атаки, жахливі спокуси. Сатанинські атаки вчиняють завжди в душі отця Піо передусім біль і вичерпуюче терпіння.
Властиво спокуси атакують мене з великою завзятістю, вдарена є сильно, з причини їх відражаючої постійної ворожості, з великого страху, щоб не ображати Бога. Навіть в часі годин, призначених на відпочинок, демон не перестає в різний спосіб мучити мою душу. Лист 21. Духовна боротьба не перестає, що більше, пише отець Піо, стається щораз більш затятою. Ворог нашого спасіння є так злий, що не залишає мене ані на хвилю спокою і провадить зі мною війну в різний спосіб. Лист 23. Заздрісник злиться ще більше тоді, коли його духовний керівник пише до отця Піо в французькій мові, лист 108. Цей злий дух подвоює свої зусилля, щоб нанести шкоду покірному ченцю, лист 31. Ціль сатани є ясна – чинити все, щоб побачити його згубленим. Ті злі духи чинять все, щоб мене знищити. Хочуть мене перемогти за всіляку ціну. Видається, що використовують мою слабкість фізично, щоб ще більше дати упуст моїй злості проти ньому. І таки в стані побачити, чи є можливо для них вирвання з мого серця тієї віри і тієї сили, яку отримав від Отця Світла, лист 208. Сатана зі своїми штучками ніколи не втомлюється. Провадженням війни зі мною і атакуванням моєї маленької вежі, облягаючи її зі всіх сторін. Всупі сатана є для мене як сильний ворог, який рішуче здобути бажає поле бою, не задовольняється здобуттям однієї стіни, лист 415. Це все з листів отця Піо. Тому сатана мучить неустанно душу отця Піо, і то не тільки вдень, але рівно ж вночі і під час годин, призначених на відпочинок. Атаки сатани на отця Піо є неустанно злосливі, грізні, а рівно ж жахливі, безмилосердні і частина листів виразно це вказує. Від біля 10-ї години, коли поклався до ліжка, аж до 5-ї рано цей козак не робив нічого іншого, тільки мене безустанно бив. Багато було сатанинських сугестій, які ставив перед, тобто з'явищ, які ставав перед моєю душею, багато думок розпачі, недовірив відносно Господа Бога, але ж слава нехай буде Господу Ісусові, оскільки оборонився, кажучи йому, а властиво стало, повторюючи, твої рани є моїми заслугами. Отже, В духовній боротьбі з сатаною отець Піо вдається до страстей Ісуса, каже: «Твої рани є моїми заслугами. О 5 рано, коли цей козак відійшов, огорнув мене такий холод, що трясся увесь, як тростина, виставлена на дуже раптовий вітер. Тривало це через пару годин, з уст ішла мені кров». Лист 89. Сатана не мучив отця Піо сам, але часто в товаристві багатьох нечистих духів. Так, от святий Альфонс Марія де Лігуорі каже, що, наприклад, диявол, як одного мар'янина атакує один біс, то священника 1000. Тому так є важливо молитися за священників і монахів. Пишучи до отця Августіна, отець Піо звіряється: «Послухай, що витерпів кілька днів тому від тих нечистих апостатів. Ніч була вже дуже пізна, коли вони розпочали свій атак з диявольською злістю, і наступно появилися мені в найбільш обридливих формах, поступаючи нікчемно, почали мене трактувати так, як вламувачі в білих рукавичках. Але завдяки небесам з'їв їх глосно і потрактував так, як на це заслуговують. Опісля, коли побачив, що всі їхні зусилля йдуть на марне, покинулися на мене, повалили мене на землю і били мене дуже сильно, кидаючи подушками, книжками і кріслами, видавали рівночасно розпачливі рики і викрикували найбільш непристойні слова». Тому не говоріть непристойних слів, це є слова сатанинські. І каже апостол: нехай жодне лихе слово не ходить з вуст ваших, це з листу 113-го. Знаємо, що Іван Віаней, святий Іван Віаней також переживав таку боротьбу з сатаною. Але в нас тема «Сатана в житті отця Піо», я так думаю, що ми зробимо кілька таких частин, оскільки в одну частину просто неможливо, нереально по часу все вмістити. Сатана здає собі справу, що його зусилля на нічого не здаються, а коли отримує саркастичну відповідь, кидається на отця Піо разом зі своїми помічниками, проклинає і б'є його болісно, грозячи, що його знищить. Так, сатана хоче знищити рівно ж і кожного з нас, кожного християнина. Сатана ще раз погрожує отцю Піо, що якщо вперто не буде його слухати, буде йому робити такі речі, яких розум людський не буде в стані зрозуміти.
Є це погроза, яку диявол витривало сповняв через усі довге життя стигматика з Гаргано. Можна тому уявити собі, пише отець Тарчізіо з Червінара, францишканин Капуцин, чого отець Піо мусив протягом увесь час досвідчувати від сатани, а також зі сторони різних осіб. Сатана в тому часі не перестає і показується йому в усіх своїх жахливих постатях, б'є його щоденно, лист 115, в найстрашніший і найжахливіший спосіб. В листі до отця Августина ще раз на це вказує. Заздрісник не хоче визнатися за переможеного. Він ще є переможений. Прибирав всі форми, від пару днів нападає зі своїми сателітами, озброєними в киї і залізне знаряддя, а те, що є гірше, є правдиве. Хто знає, скільки разів викинув мене з ліжка, волочачи по кімнаті. Сатана не хоче залишити отця Піо ані на хвилю, постійно добивається до нього, усилується йому затрути життя своїми пекельними пастками. В часі так вражаючої проби і так потворної вичерпаючої муки отець Піо є переконаний силою віри, що це все діється за дозволом Господа Ісуса згідно з його найсвятішою волею. Ісус не перестає мене любити помимо всіх моїх провин, оскільки Він дозволяє тим шкарадним губам, щоби мучили мене щораз більше. Уплинуло вже 22 дні, як Ісус дозволяє їм виливати їх гнів на мене. Моє тіло, мій Отче, є все посиніле, посинівчене від багатьох ударів, які отримав з рук наших ворогів. Не один вже раз посунулися так далеко, що стягнули мою нічну кошулю і били мене в тому стані. Оскільки мені тепер чи то не бути може, Господь Ісус, який поміг мені в тих смутних хвилях, в яких був позбавлений усього, а демони усилувалися знищити мене і погубити. Додам ще, що також по їх відході, оскільки не міг кинутися, залишився через довгий час обнажений, і то в такій зимній порі року в лютому. Скільки кривди зробили мені, коли би наш найсолодший Ісус не прийшов мені з поміччю. Не знаю, що мене зустріне, одначе одне знаю тільки з цією певністю, що Господь Бог ніколи не заведе мене в сповненні своїх обітниць. Не бійся, чиню, що будеш терпіти, але дам тобі також до зношення терпіння, повторяв мені постійно Господь Ісус. Прагну, щоб твоя душа була очищена і досвідчена щоденним укритим мучеництвом. Не вражайся, якщо дозволяє на те, щоби сатана тебе гнобив, щоби світ наповнював тебе відразою, щоби найближчі мучили тебе, оскільки ніхто не переможе тих, які ще під хрестом з любові до мене, і яких охороні піднявся. Скільки разів, запитав мене Ісус недавно, опустив би мене, мій сину, коли би тебе не прибив до хреста.
Під хрестом людина вчиться любові, а я не обдаровую ним всіх людей, але тільки ті душі, які мені є найдорожчі. Які важливі слова Ісуса до Отця Піо, лист 117. І закінчимо. Отець Піо визнає отцю Бенедиктові: Господь Ісус не перестає відвідувати мене з любов'ю і додаючи мені відваги до боротьби з нашим спільним ворогом. Я надіюся, що вам дуже сподобалася ця конференція. Поставте лайк, якщо вам сподобалося, залиште коментар. Ну і будуть наступні частини в цій дуже важливій і цікавій тематиці про сатану в житті Отця Піо. Бачимо Отця Піо, Архангела Михаїла, який переміг сатану, скинув його з неба. Ну і десь такий буде підготовка до свята Архангела Михаїла, властиво в цій тематиці. Амінь. Слава Ісусу Христу!